Слава Україні! Сьогодні, 24 лютого 2025 року, минуло 3 роки з часу початку повномасштабної війни, гарячої фази російсько-української війни, яка триває вже останніх більше ніж 10 років, а якщо бути точним, то вже кілька століть. І сьогодні, звісно, говоритимемо про причини, передумови, про сучасний непростий стан, етап цієї війни, а також про якісь певні прогнозовані результати, які можуть бути вже в осяжній перспективі, і з головою Організації українських націоналістів Олегом Медуницею. І, власне, перше моє питання до Олега Медуниці є пов'язане із темою підсумків отих 3 років цієї активної, гарячої фази саме з точки зору організованого націоналістичного руху, з точки зору ОУН.
Ну, головний підсумок цієї широкомасштабної трьохрічної війни це те, що Україна встояла, це те, що ми не здалися, попри те, що наші союзники евакуювали посольства, вивезли своїх громадян, і це свідчить про те, що вони не вірили, що ми встоїмо. І багато хто говорив, що Київ впаде, але ми завдяки українському народу, завдяки людям, які добровільно взяли зброю, завдяки нашим військовим, частково владі, ми змогли встояти. Це, до речі, був дуже гарний тест, лакмусовий папірець на деяких представників влади, бо дехто тікав, і тікали особи, які б мали захищати державу. Ну, там історія з першим заступником голови СБУ, який так накивав п'ятами, що його десь аж в Сербії спіймали. Тому головний результат, що ми залишились державою. Нам вдалося повернути окуповані території, деякі, які були окуповані перші дні війни. Нам вдалося створити потужну армію, нам вдалося розвинути військово-промисловий комплекс, і ми освоїли тут в Україні нові види озброєнь, які досить з певною долею успішності вражають глибоко в тилу російські стратегічні об'єкти. Нам вдалося створити широкий дипломатичний союзницький фронт з держав, які мають певні ресурси і допомагають нам цими ресурсами якби воювати. Ну, звичайно, прикрість це останні події в Сполучених Штатах, де оголошено, що допомога Україні буде зведена до нуля. І це надзвичайно неприємна новина, як результат в тому числі цих 3 років. І я не думаю, що тут якась провина українців.
Бо Америка воювала, наприклад, в Афганістані 10 років, коли вони викинули звідти радянські війська. 10 років вони допомагали маджахедам. Вони не втомилися. Тут чомусь за 3 роки вони вже втомилися. Але це проблема внутрішньополітична Америки. Багато хто це коментує. Звичайно, це серйозно відіб'ється на спроможностях українських збройних сил стримувати агресора. Це в трьохрічну річницю широкомасштабного вторгнення, це для нас, звичайно, неприємна новина. Але ми мусимо, у нас немає вибору, ми мусимо далі воювати, бо це війна екзистенційна, це війна за наше виживання, і у нас просто немає іншого вибору. І я не думаю, що якийсь мирний план, який зараз просувають, зокрема Сполучені Штати, це робиться так комплементарно по відношенню до агресора, до Путіна. Не думаю, що такий мирний план може влаштувати українців. Тому, як підсумок трьохрічної широкомасштабної війни, яку розв'язала Росія, є приємні, є неприємні новини. Але головне, що ми залишилися державою, ми здатні себе самі відстоювати, свою територіальну цілісність, свою незалежність і свою спроможність.
Сьогодні ми багато говоримо про наслідки, про ті проблеми сучасні, які виникли у ході цієї великої війни. Але, і ви вже про це багато згадуєте, в першу чергу, як на мене, потрібно повертатися до причин, чому так сталося. І ми знаємо, що причини війни називалися різні, зважаючи на те, хто їх озвучував. Тому важливо також знати позицію організованого націоналістичного руху, позицію ОУН стосовно ключових причин, чому ця війна розпочалася і справді, якби, хто цю війну приніс на нашу землю.
Насправді, головна причина, чому Росія наважилась на широкомасштабне вторгнення, це те, що Росія є імперією. Звичайно, ми розуміємо, що ця війна велася давно. І навіть коли був той період, коли Радянський Союз розпався, до речі, він розпався в тому числі через активну протидію саме в тому числі і українців, які жили по всьому світу, які не сприймали Радянський Союз, називали, як і більшість світових демократичних лідерів, тюрмою народів. І це була тюрма, в тому числі українського народу і української нації. Так от, з часу розпаду Радянського Союзу на певний час всі думали, що все заспокоїлось, що вже не буде якогось тут конфлікту, що ці країни, які відносно мирно розвели по різним кутам Радянський Союз і ті основні народи, які там були, що все буде спокійно. Насправді вже тоді, в 91-му році, цей агресивний такий кегебістський комуністичний естеблішмент, який сформувався, ядро якого сформувалося в Росії, навколо Москви, він вже тоді заклав такі підводні камені по відношенню до всіх своїх сусідів. Кого не бери, навіть Фінляндія, яка ніколи не входила в Радянський Союз. І там були політичні сили, яких підтримував Радянський Союз. Там Естонія – це проблема північно-східних територій Кохтла-Ярве і так званого російськомовного населення, яке завжди педалювалося у Москві. Це проблема Риги в Латвії, це проблема польської меншини прокомуністичної в Литві, якою так само керували з Москви. Це Придністров'я в Молдові. Ну, звичайно, Білорусь, яка фактично зараз окупована Російською Федерацією через те, що Москва зробила так, що спеціально там посадила лояльний собі режим, який вже, я не знаю, скільки років там керує, режим Лукашенка, який знищив все білоруське, білоруську мову, білоруські збройні сили, фактично це підрозділ російських збройних сил. Ми знаємо, що саме з території Білорусі на Україну готувався напад і здійснювався напад, і білоруські збройні сили були таким собі матеріальним резервом для наступаючої російської армії. Ну, звичайно, це Грузія, Кавказ, там вузол проблем, Середня Азія. Скрізь, з ким межує Росія, скрізь там вона створила проблеми, і тепер в розв'язанні цих проблем бере якусь участь і, звичайно, з вигодою для себе. Ну, а власне імперія існує тільки тоді, коли вона розширяється. Імперія не може існувати, коли вона зменшується, коли вона стоїть на одному місці. Вони мусять постійно з кимось воювати. І оскільки Україна – це, як вони думають, це їхній ментальний центр, це їхній пуп їхньої Російської імперії, яку вони хочуть відродити, то існування Московської імперії без панування над Києвом неможливо. Тому я думаю, що це війна не за денацифікацію так звану, не проти якихось фашистів, це вже смішно, і з цього вже всі сміються, чи націоналістів. Це війна за те, щоб мати владу над Києвом, мати владу над мільйонами українців. Бо в Радянському Союзі, в царській Росії українці – це був оплот Російської імперії, комуністичної імперії. Це були найкращі кадри, це були найосвіченіші керівники, це найкращі збройні підрозділи, які допомагали імперії розширятися. Імперія московська неспроможна без України. І цю неспроможність вони хочуть реалізувати і закрити шляхом опанування нашої території. Навіть коли вони говорять зараз про якісь мирні угоди, то вони висувають фактично план по якому Україна нібито буде існувати як незалежна держава, а насправді вони будуть її контролювати через те, що висунули низку умов, які дозволять потім контролювати майбутню українську владу. Цього, звичайно, не відбудеться. Але якщо говорити про причини цієї війни, то однозначна причина – це бажання Москви, Путіна, російського естеблішменту просто знищити нас як націю. Про що вони неодноразово, до речі, говорили, що такої нації не існує, їх просто хтось там придумав. Знищити нас державу, поділити, можливо, з якимись своїми союзниками державу. Зрештою, вони потім і союзників цих поділять ще з кимсь. Тобто бажання кудись бігти, над чимось панувати, звичайно, це головна причина. А без України це неможливо зробити. От вони зараз і хочуть якби українців знищити і загарбати нашу територію, природні ресурси. Але найбільше, що вони хочуть забрати, це людські ресурси. Це українців. Ми бачимо це, як вони роблять над нашими дітьми, коли з українських дітей роблять російських дітей, коли крадуть їх із сімей, з тих територій, які вони окупували. Оце вони хочуть зробити в масштабах всієї України.
На моє переконання, організований націоналістичний рух доволі чітко проявив себе із перших днів цього повномасштабного вторгнення. І єдиний момент, який, мабуть, багато хто може дорікнути, так, це те, що українські націоналісти мало публічно десь говорять про свою участь у війні, у допомозі війську, у тому, як сучасні українські націоналісти воюють проти нашого одвічного ворога. Тому і з цього виникає, власне, і запитання, де є сучасна ОУН під час цієї війни, яке її місце, яка її роль?
Війна не застала нашу організацію зненацька. Ми до неї готувалися, ми розуміли, що рано чи пізно зіткнення з росіянами буде. Власне, про це ми завжди говорили. Українські націоналісти і ОУН завжди говорила, що рано чи пізно нам прийдеться відбиватись від російської агресії. І зараз, коли ми читаємо статті, виступи наших славних попередників, ми розуміємо, наскільки вони... Ну, тут не треба було навіть бути провидцем якимось чи генієм. Вони говорили про те, що справді за їхніми враженнями мало відбутися. Ну, от зараз ми це побачили, що це відбулося. Тому Ми всі ці роки готувалися, ми займалися патріотичним вихованням, ми займалися інформаційно-пропагандивною роботою. Члени нашої організації здобували парамілітарний вишкіл на різних таборах вишкільних. Тому, звичайно, в перші дні війни чоловіки, члени нашої організації, частково жінки, пішли, стали до лав Збройних сил України. Вже тут в перші дні був певний штаб такого руху фактично партизанських чи загонів територіальної оборони, які тут збиралися. Пізніше ці люди пішли служити в Збройні Сили України. Ще пізніше нам вдалося налагодити дієву підтримку членів організації, які служать в Збройних силах. Ми відродили Фонд оборони України, який колись заснував Степан Бандера. І почали через цей фонд оборони по всьому світу, де є представники нашої організації, де живуть, де діють, почали збирати ресурси, і мільйони доларів через цей фонд оборони надійшло в Україну до конкретного нашого бійця, конкретну частину військову. І ми таким чином долучилися до того, що зміцнили нашу оборону перед переважаючими силами ворога. Пізніше наше усвідомлення того, що перемога над Росією не може бути без залучення наших союзників, в тому числі з числа поневолених Росією народів, ми відновили діяльність АБН, того антибільшовицького блоку народів, який постав у далекому 1943 році. Ми його переформатували в антиімперський блок народів і налагодили широкі зв'язки із національно-визвольними рухами поневолених Росією народів. Це різні дуже народи, це якути, саха, буряти, хакаси, башкіри, татари, представники кавказьких народів, карели. Тобто ми відновили цю мережу, і зараз ця мережа працює, вона шатає і розколихує Росію зсередини. Ми переконані, що наша перемога не відбудеться без широкого повстання широких народних мас в Російській Федерації. Тому ми заснували декілька проєктів і Університет вільних народів, де ми навчаємо представників цих народів опору окупаційній владі російській. Ми створили наш інформаційний проєкт, відновили діяльність нашого сайту abn.org.ua, де повідомляємо про всі новини, які відбуваються з національно-визвольними рухами на на території Російської Федерації і не тільки на території Російської Федерації. Тому ми вважаємо, що цей напрямок роботи організації надзвичайно перспективний. Ну і наша інформаційно-видавнича діяльність. Ми продовжуємо видавати газету «Шлях перемоги». Ми за ці 3 роки перевидали майже всіх класиків українського націоналізму. Всі ці книжки направляються в бібліотеки, в школи, в навчальні заклади, у війська, для того, щоб наші військові, які воюють, розуміли, за що вони воюють. Вони воюють за свою велику місію, за свою велику націю. І те, що вони прийшли зараз від мирного життя і стали до зброї, це велика місія, велика місія захисту своєї нації, своєї родини, своєї батьківщини. І цю місію вже декілька поколінь несли до нього наші горді попередники. Власне, завдяки їм саме і була створена наша держава. Тому що ми прекрасно розуміємо, що тільки в державі, в своїй, права української нації, українського народу будуть надійно захищені. Ну і останній напрямок – це наше патріотичне виховання, це виховання молодого покоління, це діяльність Молодіжного націоналістичного конгресу, який ми підтримуємо. Це теренова гра «Джура» всеукраїнська, яку так само ми підтримуємо, яка набула статусу вже національної. Отже, саме от в цих напрямках, які я окреслив зараз, організація діє під час війни, і ми вважаємо, що ця діяльність наближає нашу перемогу.
Ну і наостанок зараз є чимало різних формул, планів, пропозицій стосовно завершення цієї війни, розв'язання цього протистояння. І це те і стосувалося причин, що, звичайно, потрібно завжди дивитися, хто і виходячи з яких критеріїв, з яких інтересів формулює чи представляє ці певні плани, чи ті певні наміри. І в даному контексті, звичайно, нам також би хотілося знати, а як бачить ОУН результати цієї війни і як проєктує це взагалі на життя українського суспільства і на діяльність організованого націоналістичного руху.
Говорячи про можливі результати цієї війни, я би не говорив про якусь конкретну дату, коли настане мир, коли буде оголошено перемир'я, коли почнуться мирні угоди, які, можливо, чимось закінчаться. Це не закінчиться. Це не закінчиться, навіть якщо буде мирна угода з Російською Федерацією. Тому що вони ніколи нас не залишать у спокої, вони будуть шатати і колихати вільний світ на предмет на підтримки України, вони будуть розривати зсередини українську державу через певні свої чинники, там, релігійні, економічні, політичні, соціальні, можливо.
Тобто війна не закінчиться в той день, коли перестануть стріляти на лінії фронту. Ми бачимо результати цієї війни набагато ширше і глибше. Ми вважаємо, що ця загроза з боку Російської Федерації, яка над нами постійно з північного сходу висить, як дамоклів меч над нашою державністю, зникне лише тоді, коли зникне сама Російська імперія, зникне Російська держава. Коли на її руїнах виникнуть нові держави, держави, які заснують поневолені Росією народи, можливо, якісь росіяни на Уралі, на Далекому Сході, в Сибіру. Але це будуть держави, які будуть жити власними інтересами, інтересами своїх народів. І ці інтереси не будуть перетинатися з нашими національними інтересами. В інтересах цих народів неможливо буде розв'язати чергову війну проти українців і взагалі проти своїх сусідів. Росія багата країна, багата і науково-технічним потенціалом, і природними копалинами. Їм є що робити на своїй землі. І цим народам, з яких зараз надр, з яких Росія зараз викачує просто безмежні ресурси, які потім осідають в Москві, в бюджеті агресивної Російської Федерації чи в кишенях оточення президента Путіна. Тому їм є там чим займатися. І результатом цієї війни має бути саме усунення такої постійної довготривалої загрози з боку нинішньої Росії для української нації.
Хочу подякувати вам за сьогоднішню розмову, за ті важливі акценти, які були сьогодні розставлені, за ті напрямні, про які ми почули. Я впевнений, що вони нас ведуть до такої непростої, складної і такої бажаної великої української перемоги. З вами був Олег ВІТВІЦЬКИЙ. Побачимось, почуємось. Слава Україні! І переможемо!